Твоя дівчина, порнозірка, про неї знають всі, у неї свій фан-клуб.
Друзі, всім привіт!
На зв'язку гурт The Elliens, Микита Федоров.
І Олена Усенко.
Хочемо передати привіт каналу euroDENsing, усім, хто зараз дивиться, і підписникам цього каналу.
І одразу хочемо два слова сказати про гурт, про нас, про те, як ми познайомилися. Познайомились ми більше року тому, і одразу нас зв'язало бажання створювати рок-музику. Більше року – рок-музика, все логічно. Получається, що я з дитинства слухаю таку музику, що Олена, і от якось, ви розумієте, це як стосунки. Щось має бути в ґрунті вашого знайомства. І для нас це було бажання розвивати рок-сцену в Україні, у світі, дай Бог. І таким чином ми написали і альбом, і продовжуємо творити, створили пісню для Євробачення, яку, я сподіваюся, ви невдовзі почуєте. Олена, до речі, от для нових слухачів чи для, можливо, тих, хто вже з нами, які твої три улюблені пісні з нашого репертуару?
Перша пісня — це моя найулюбленіша, це «Маріонетка».
Плюс.
Стань мені кимось давай, підемо на ризик, я таблетки і нерви, я піду за тобою, я маріонетка.
Друга пісня, яку я дуже раджу кожному послухати, це «Якщо тато дізнається».
Мої очі горять, а ти роздягаєшся, це божевілля. Якщо тато дізнався, що ми тут займалися.
І третя пісня — це пісня, яка вийшла у нас напередодні. Називається «Тримай мене». Вона трошечки відрізняється від усього матеріалу, який ми писали раніше, але вона така чуттєва, і я її дуже сильно люблю.
Тримай мене, тінях розчиняюсь, тримай мене. В твоїх руках я воскресаю.
Да, максимальна лірика в нас вийшла з акустикою, з розривним приспівом. Ну, все в границях жанру. Тобто, як воно і має бути.
Жанр точно не драма.
Жанр точно не драма.
<laughs>
Дякуємо, що послухали нас, дякуємо, що були з нами. Сподіваюсь, дуже сильно сподіваємося, що ще почуємось. І цілуємо.
Те обіймаємо. Дякуємо за підтримку.